Лапароскопічні втручання на додатках, при яких патологіях та відновлення після операцій. Лапароскопічні втручання на додатках матки на сьогоднішній день, як правило, і планові, і практична більшість в режимі екстреної допомоги все ж таки виконуються лапароскопічним доступом. Ми до того вже звикли, практично всюди лапароскопія вже активно широко застосовується і є можливість розгорнути саме лапароскопічну операційну для того, щоб виконати навіть втручання в режимі швидкої медичної допомоги. Таким чином, яка патологія оперується? Це патологія маткових труб, це гідро, піо, сактосальпінкси, це позаматкові вагітність, переважна більшість яких все-таки це трубні вагітності. Стосовно операцій на яєчниках, ми кажемо про видалення ендометріом, ми кажемо про видалення дермоїдів, ми кажемо про видалення серозних або муцинозних кіст, паратубарних, параваріальних кіст. Все це патологічні утворення, які на сьогоднішній день практично завжди видаляються лапароскопічним шляхом. А що стосується ендометріозу, як правило, це захворювання вражає яєчники. В переважній більшості пацієнтів формуються так звані ендометріоми, але це хронічне захворювання, яке є постійно прогресуючим, гормонзалежним, є конституційно зумовленим, і при цьому захворюванні клітини, подібні до клітин ендометрію, можуть приживатись і формувати колонії, в принципі, будь-де в нашому тілі. У жінок вони формують частіше за все так звані ендометріоми або ендометріоїдні кісти. Фактично це структура, вислана тканиною, подібною до ендометрію, яка містить в собі стару, ну скажімо так, менструально подібну змінену кров. Ендометріоми потребують обережного видалення для того, щоб прибрати власне кісту, яка продукує оцей вміст ендометріоми, і зберегти максимально яєчникову тканину і фолікулярний апарат яєчника. Тому що тканина яєчника – це продукція жіночих статевих гормонів, а фолікулярний апарат – це, власне, репродуктивні можливості жінки. Враження може стосуватись не тільки яєчника, але й маткових труб, і матки, і очеревини, і фактично, ще раз повторю, будь-яких органів і систем в нашому тілі.
Що стосується дермоїду, це, якщо ми говоримо про зрілу тератому, це доброякісне новоутворення. Фактично, оці закладки тканин, яких немає в нормі бути в яєчнику, вони там лишаються ще на етапі внутрішньочеревного розвитку людини. І з віком, не можна сказати чітко, від яких причин це відбувається, але з віком ці зачатки починають розростатись. І ми бачимо дермоїд і бачимо, що вміст його – це така тканина, яка в нормі в яєчнику відсутня. Це фрагменти шкіри, фрагменти кісток, волосся і жирова тканина. Це обов'язково потрібно видаляти, тому що дермоїди, незважаючи на те, що вони доброякісні, вони можуть перероджуватись. Якщо лікар побачить дермоїд, то, як правило, незважаючи на його розмір, запропонує оперативне втручання, знову ж таки, обережне видалення саме дермоїду з збереженням яєчника. Госпіталізація в стаціонар для лапароскопічного втручання. Вона, як правило, відбувається на добу. Зранку наче серце пацієнтка приходить в клініку, проходить повноцінне загальноклінічне обстеження, яке потрібне для виконання оперативного втручання безпосередньо в клініці. В стаціонар вона вкладається в одномісну палату, комфортно. Відвідування абсолютно спокійно, родичі приходять, бачать, спілкуються. На наступний день після операції, яка відбулася в день госпіталізації, вже після сніданку відбувається перев'язка, надаються рекомендації, якщо потрібна консультація ще репродуктологом або іншим спеціалістом, і відбувається виписка зі стаціонару. Період післяопераційних обмежень, він знову ж таки нетривалий. 2 тижні ми просимо обмежувати фізичне навантаження, статеве життя, бані, сауни, солярії, відкриті водойми. Через 2 тижні ми просимо потихенечку збільшувати фізичне навантаження, так, щоб через місяць людина вже не мала будь-яких обмежень і жила звичайним для себе життям.